Закон не може являтися основою. Основою є Ісус Христос, а закон даний для виконання. Для виконання, щоб жити згідно нього. Він показує, куди йти. Но в законі є певні недостатки. Закон досконало вчить оце добро, оце зло, оце біле, оце чорне. І Павло пояснює, що якщо би закон міг прощати, якщо би закон міг воскрешати із мертвих, то праведність була би від закона. Но закон з гробу нікого не підніме. З гробу людину може воскресити тільки померший і воскресший Божий Син Ісус Христос. Він є основа. Тому якщо церква хоче претендувати на євангельську атмосферу, це пункт перший, який треба привести в порядок. В основі основ повинен бути Божий Син Ісус Христос. Більше нічого. Ніяка догматика, нічого навіть взятого з Біблії. Божий Син Ісус Христос. Все решту в своєму порядку. Це перше. Ви знаєте, я ще <clears throat> замітив таку річ. Коли в твоєму серці основа не Ісус Христос, тобі дуже тяжко любити людей з інших конфесій. Тому що в тебе фокус на догматиці. От ти маєш певне розуміння про Бога. Ти приходиш в іншу конфесію, а там люди не мають такого розуміння. І ти зразу чувствуєш бар'єр між собою і цими людьми. Чому? Тому що твоя віра побудована на догматиці. Я це знаю, бо я такий був. Но коли Бог міняє твоє серце і фокус твоєї віри переходить на Ісуса Христа, ти починаєш людей, які люблять твого Господа, називати братами. Я би раніше не сказав, що баптисти – то мої брати, бо вони не мають Духа Святого. Я би не сказав, що п'ятдесятники – це мої брати, бо вони не святкують суботній день. А тепер я можу сказати, що вони мої брати. І розуміють настільки, наскільки їм відкрив Господь. Но вони люблять Ісуса. Брат Володимир, представник іншої конфесії, він прекрасно нам послужив, хай Бог його благословить. З моїм колишнім розумінням, брат Володимир, я б тебе ніколи не запросив сюди. Ніколи. Щоб баптист мене вчив, мене пізнавшого істину, який на дорозі до істини, та ви про що? Брат Володимир, спочатку покайся, а потім приходь мене вчити. Я так розумів, я говорю, як є. Я так розумів. І так, на жаль, можливо, ще хтось розуміє. Но коли твоєю основою стає Ісус, Ти починаєш любити всіх людей. Ти перестаєш бути конфесійним сектантом. Ти починаєш ставати християнином. Перед тобою відкриваються двері. Бог починає давати тобі право проповідувати багатьом людям, не тільки своїм. Бо якщо ти догматик, твої двері закриті. Ти можеш говорити тільки своїм. У мене є береги. Я не перестав святкувати суботній день. Я не їм свинини, як і колись не їв. Но деякі пріоритети я з Божою допомогою змінив. Я став любити інших людей. Ми говоримо про евангелізацію. Як ти підеш говорити іншим людям Євангелію, якщо ти цих людей не рахуєш повноцінними? Як ти це зробиш? Ти рахуєш їх заблудшими, ти в істині один. Попробуй проповідувати.